Ми досліджували антифунгальну активність препаратів ТМ «Добродій» до збудників основних хвороб сої і пшениці в лабораторних умовах. Мікроелементні препарати, їх недооцінювали в якості їх антифунгальних, тобто протифітопатогенних властивостей у системі захисту рослин. Цим питанням у світі займаються останні 12 років дуже активно, що мікроелементні препарати на основі елементів, які є і в препаратах Добродій, вони показують і пряму, і непряму фунгіцидну і фунгістатичну дію. Тобто вони підвищують стійкість рослин, тим самим зменшується ураженість хворобами в польових умовах.
Наші дослідження показали, що саме інноваційні препарати показують не тільки високу активність препарату, але й сталу активність.